Усім друзі! Ви на каналі Паляниця Україна. І як по цьому питанню у записах, я буду грати у 99 ночів у лісі. Тут же щось лобі таке тут. Зараз тут відео у мене до мене. Так, мені лобі треба створити. Один гравець, все. Які там класи, я не подивився. Ну. Добре, то вже графу це може мені щось трішки підказати, тому що я не дивився тому, ну, геймплею, тому мене тільки тут друзі навчили трішки. Та, ну, але все одно я не дуже розумію, як у це грати нормально. Зараз будемо розпалювати костер. Та, можливо, потім когось, ну, хто хоче наступний раз тут пограти у це, то можете, ну, тут я зроблю запис, та якщо щось, то в мене нікнейм раз по 5, ось я. Можете поставити на паузу, подивитись, якщо треба дорого. Але я зараз буду розпалювати костер. Все. Ти вже хочеш туди? Ні, ти у костер краще пригай, кролик. Так, ну а я поки що піду цей ліс дивитись. Угу. А як це добувати? Цікаво, цікаво. Так. О, вже знайшов це. Зараз подивимося, що тут. Сподіваюсь, не зомбі з Dead Rails.
Особливо як якийсь там Нікола Тесла. Якщо хтось не розуміє, що я говорю, подивіться відео по Dead Rails на Ютубі. Або в мене, хоча до Нікола Тесла не дійшов. О! Цікаво. Але це вже добре. Я нічого крафтити, скоріш за все, не буду. О, розпалив. Раз вже почав розпалювати, то зараз, ну, це. Ну, мені ще тут від оленя цього відбиватись
Вимкнув камеру
цієї ночі.
Світ мій тепер весь екран, твій контенту трохи, але ж мій з 50 мене
Так. Бач? Куди, куди?
50 підписників, це стан.
Я поганий.
Всі мене знають, отаман.
Тут цей, ох, як його там.
Мій контент це є дикий вулкан.
У цій грі.
Дякую вам за любов на екран.
О-о-о-о. Ось ти де.
Зірковий стан.
Добрий день. Я до нього перше не підходив.
Мій Дикий вулкан. Дякую вам за любов на екран.
Хоча скажу, що я не розумію цю гру і зараз мене тут з'їдять.
Іноді не знаю, Монтаж уночі, від себе я сміюсь, у світі лайків завжди я бринюсь. 50 підписників, це зірковий стан. Всі мене знають, я тепер отаман.
Ось так з'їдять.
Вулкан. Дякую вам
Так, з'їм той, те, що вже.
50 підписників, це зірковий стан. Всі мене знають, я тепер отаман.
Так, та піду у ліс.
Мій контент це є дикий вулкан.
Будь ласочка, покажіть мені тут, хто вже в це грав, що тут робити наступний раз.
Дякую вам за любов на екран.
О, ну все, мені олень вже не дуже небезпечний. Так, я піду ось сюди, а коли о, дитину вже знайшов. Да я про. Так, що? Інфо. Ага, зрозуміло. О! Реально про. Що тут у нас? Ну, якщо знаю зимній біом, то вже більш довше буду там ходити.
А!
На ньому тіні героїв мовчать.
Не треба.
Історії у серці горять. Вони ведуть його в останній
А з цим я ще не готов боротися.
їхній вічний І рейки плачуть, і небо Паровоз крізь час біжить.
Та чую я тебе. Не треба, не треба до мене бігти. Дякую, дякую.
Де воля дзвонить. Старий паровоз не зупиняється, його подих далекий досягається, крізь вогонь, крізь біль і сталь. Він летить, як вічності сигнал.
Зараз. Оп, оп. Трішки поїм. Піду сюди. Що? А, кролика. Дякую, я не піду туди. Вугілля там лежить, а в мене якраз один слот залишився. Все. Що там? А, це той торгівельник. Що за підказка тут буде зараз? Ага. Я.
Старий паровоз не зупиняється, його подих далекий
А. Знов там якийсь діамантова скриня.
Сигнал.
Нічого собі. Розпалив костер. Шапку віддай. Я це не бачив ніколи. Ой, я там вже бачу цих мародерів, культистів, чи як їх там. Не треба. Дякую. Тому що останній раз мене там друзі кинули, пішли у Grow a Garden грати. Я оце не буду грати у Grow a Garden. Я говорю. А мене тут залишили. Я тут деякий час прожив, а потім вовки з оленем з'їли. Не пам'ятаю, скільки днів прожив, ну десь під 20. Я чую дитину. Вона тут? Ні. Ну, є скринька. А що у ній?
Оце так везе мені. Так, ну дитина десь тут. Так, все. І йдемо додому. Зараз тут зайців навбиваю, нажарю їх та поїм. Ну, початок вже, ну, нормальний такий. Продовжую запис. Так, хтось тут оре. Ага. Де хто? О, нічого собі, ніч так. Так. Майже розпалив. Зараз цих буду різати. Стій. О. Цей випав. О, а, це лапка. Де торгівельник? Ось так ось. Жарити її. Так. Поїм та піду далі. Все, побігли. Зараз, якщо тут щось побачу, то вімкну. Так, я нічого не побачив, але повернувся тут. Пройшов та дещо знайшов. Якщо тут щось буде таке цікавеньке, то. О, ну. Від вовків цих вже. Що там? А, там патрони. Ну, добре. О! Це яка скриня? Підкажіть, друзі, у коментарях. Це що? Я це в перший раз бачу. Це дробовик. Стоп, стоп. Коли? Коли? Це як його там? А що в мене ще дробовик? На тобі. Нічого собі. А!
Ну, такий ворожий початок. Ой. Це відео, скоріш за все, вийде потім вже. А поки що я зніму інше по Роблоксу. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал Паляниця України, ставте подобайки. До зустрічі! Бажаю всім миру. Тан-тан.
Рідний біг моєї долі, ніч, печаль, блиск душі, місячне світло і дощ травневий.